Там буде у нас паркова зона і ботанічний сад. Сюди вже буде баскетбольне поле і настольний теніс. Там де футбольне поле.
Підприємець Юрій Кулічевський показує земельну ділянку на вулиці Рокитнянській, яку хоче орендувати, аби побудувати спортивно-ігровий комплекс.
Планую ще на шістдесят метрів продовжити парковку.
Сам Кулічевський – гендиректор і власник інженерної компанії, яка працює з енергетичними та промисловими об'єктами.
Все, а потім я буду для цього дому департамент. Будуть комерційні години, будуть соціальні години. Буде створений сайт відповідно для цього. Будуть е, розписані години, коли діти із своїми батьками можуть приходити на будь-який з майданчиків і на певні години та і грати.
Торік Кулічевський побудував поруч дитячий майданчик та провів дорогу, бо живе неподалік.
І вони присилають нові проекти, і вони ж ці проекти цементах тут житлове.
Зробив це за власні гроші. Втім, наразі невідомо, хто відповідальний за цей майданчик, оскільки земля належить місту і дозволів на користування ділянкою у підприємця не було, повідомили нам у відповіді на запит.
Ні, чисто саботаж. Так.
Водночас Кулічевський не передав майданчик на баланс місту.
З тої сторони теж дорогу треба робити.
Сам підприємець каже, що писав заяву щодо цього.
Вони відкрито кажуть, що у нас зона підтоплення.
На початку року або в кінці минулого року. Я заяву писав, а то, що вони не беруть на баланс, бо я дзвонив в департамент і питав, а чого майданчики не на балансі? Вони кажуть, бо ми не знаємо, хто буде балансоутримувач. Ні одного майданчика зараз вони не можуть визначити балансоутримувач.
Угу.
Всі замкнулися, всі по домівках.
Кулічевський каже, створення спортивного комплексу вартуватиме йому півтора мільйони євро.
Особливо тут приватний сектор, дивляться, чим вони більше, на яких гойдалках це робити.
Підприємець вже складає план проведення мереж та звіз будівельну техніку на земельну ділянку, яку лише планують виставити на аукціон.
Бо там
Йдеться про землю площею майже три гектари. Для того, аби передати в оренду цю ділянку, має бути рішення депутатів. У разі, якщо рішення підтримують, переможець аукціону щороку платитиме чотириста тисяч гривень оренди, каже директор департаменту урбаністики міськради Андрій Тимофійчук.
Попередньому році, я пам'ятаю, ми чули
За його словами, у договорі можуть прописати неможливість приватизації цієї ділянки.
дитячі майданчики, які включені в перелік рішень ради обов'язково. Так як це аукціон з права оренди був би, ми говорили підприємцю, що ми будемо бачити це, цю земельну ділянку, виставлення її на продаж права оренди з умовами. І умовами ми якраз хотіли прописати щодо можливості, наприклад, доступу до і використання саме міської ради, в тому числі цього спортивного комплексу. Я бачив безліч практик в інших обласних центрах, які успішно використовують ці речі насправді.
Щоб передати ділянку в оренду, треба змінити цільове призначення з будівництва багатоквартирного будинку на обслуговування об'єктів спорту. Після цього виставляти об'єкт на аукціон. У вересні депутати це рішення не підтримали. Частина казала, що не розуміє умов оренди та не бачила самого проєкту.
Підприємець прийшов собі, домовився про те, що винесіть мені на аукціон ці земельні ділянки, але з тим цільовим призначенням, яке мені потрібно. Я ще раз кажу, давайте комерцію. Місто заробить великі кошти. Приблизно десь такі, як під тролейбусним депо.
Та як, ну це, це спортивні майданчики, там взагалі коштів не повинно бути для, для міста.
Можу подарувати з вашої...
Люди, люди меценати вставляють кошти в розвиток району, який тридцять-сорок років стояв занедбаний.
Анатолій Анатолійович, ми навіть землю під тролейбусним депо можемо подарувати.
Ну, на сьогоднішній день
Землю під тролейбусним депо це інше.
І на кварці, везде.
Сюди ніхто ніколи не хотів копійки вставляти.
Бороденко Степан, прошу.
Копійки, копійчини.
Да, да.
Я три, я три скликання, ми туди кликали людей, безкоштовно давали землю, ніхто не хотів.
Анатолій
Так не було на комісіях представниками. Не розуміємо, за який вид спорту йдемо. У нас дуже багато цікавих визнаних спортів в Україні. Покер є офіційний визнаний вид спорту. Можливо, там збудують казино і будуть грати в покер, і вони будуть спортсменами. Ми завжди підтримуємо спорт, але ну, у нас є вже в центрі міста спортивні локації, спортивні зали, де збудовані басейни, спеціально вони будують двадцять чотири метри, щоб ми не використовували їх під спортивні змагання для розвитку спорту і дітей. Я вам можу багато прикладів прикла-, навести, де на спорті заробляють, але це зовсім нічого не йде на користь громади Чернівецької.
Є можливість за меценатські кошти побудувати на території міста спортивні арени і для того, щоб діти могли б безкоштовно ними користуватися. Тим паче, що там в тому мікрорайоні, який є досить депресивним.
Міський голова Роман Клічук кілька разів виставляв проєкт рішення на голосування, проте його не підтримали, дев'ятнадцять депутатів не голосували. За словами Тимофійчука, проєкт рішення планують винести знову на жовтневу сесію. Анастасія Лупашку, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.